Всім привіт! З вами Денис. Сьогодні це нова серія виживання на сервері rugame. Починаємо. Давайте підемо на спавн. А я ж тут писав спавн вроде бы. Вибачте, що так, окей, по клавіатурі в мене просто ці, як їх там, мікрофон встроєний в комп'ютер, і він записує все. Оце самый лучший ник в мире, самый лучший ник в мире, самый лучший, отвечаю. Їсти надо? Ну, я не буду їсти. А в мене їди то нет. А не є. Свининка. Я сейчас ще свининки. Тут є удача 5. Кстати, я хочу дещо попробувати. Давайте зараз на тихо. І візьмемо два мечка Бога. У мене він в мечах. Мечки Бога. Візьмемо ще цей мечки, попробуємо їх на ковальні. Я не бачу, який в мене левел. Так, кладемо один мечик, кладемо другий мечик. Ні, вони не чиняться. Один за счет одного. Що? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Я зараз поставлю на паузу. І так, я виправив, я перезайшов в minecraft. Да. У мене він вилетів по якійсь невіданій причині. І в мене лаунчер ще закрився. Теж по якійсь невиданій причині. Ну що, давайте на ПВП і закончимо на цьому серію. П, П. Отут саме краще фармить опыт, точніше вещи Бога. Саме на ПВП. Именно на ПВП. ПВП, ПВП, Пшка. ПВПшка. Ну що, всім удачі і всім.